Друзі, зараз показую, як робити ось таке відео, коли речі обертаються навколо, ну, людини або предмети. Це можна зробити з будь-якими предметами, зі спортивними там одягом, аксесуарами, ну, з будь-чим, на що вистачить вашої фантазії. Ось такий буде у вас приклад промпту, він не складний, я його вам скину, ви просто адаптуєте його під себе. Все, коли згенерували вже ваше зображення, ви йдете в нейронку Luma, закидаєте зображення і обираєте ось камера, бачите? Лише два види камера, Orbit Left та Orbit Right нам потрібен. Ви генеруєте спочатку одне зображення, згенерували, потім закидаєте ще раз зображення, обираєте іншу камеру, теж згенерували. І потім нам треба ще згенерувати третє зображення, це коли ви закидаєте теж його, але прописуєте, що всі об'єкти падають в сумку. Все, натискаєте, і у вас з'являться декілька варіантів зображень, обираєте з них найкращі. А тепер переходимо в CapCut, і я покажу, як це монтувати в CapCut. Далі ви закидаєте ваші згенеровані відео в CapCut і обрізаєте моменти, які вам не потрібні, які будуть, ну, лишні. Да? Ось тут все, обрізала я. Далі, ось цей перший епізод, я роблю його дублікат, тобто роблю його копію, створити копію. І ось тут, щоб в мене був плавний такий перехід, я його мотаю на реверс. Тут є така кнопочка реверс, натиснула застосування реверсу, і тепер дивіться, у нас буде йти один рух, опа, і зразу інший. Ще раз. Опа, і зразу інший. Все, зробили. Так, тут я, у мене вже є. Потім додаємо ось тут ще одне наше зображення, яке повертається вже ліворуч. І точно також ми робимо дублікат, створити копію, створити реверс. Все, що не потрібно, ви там підрізаєте не спочатку, а саме в кінці. Все, ви скопіювали, та, тут теж зробили реверс. І бачите, ось таким чином воно буде виглядати. Раз, два, раз, два. І у нас залишився саме останній кадр, де всі продукти, предмети, речі, все падає донизу. Ось тут раз, два. Ну, я тут теж зробила такий реверс, щоб воно не падало, а піднімалося доверху. Все, додаєте музику, коригуєте все швидкістю, не забувайте, бо воно може бути е, дуже там повільно. Тут додаєте швидкість, відповідно, щоб воно було динамічно, і все, зберігаєте. Гадаю, вам сподобався цей міні-урок, тому е, робіть і буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за відмітки, які будете робити. Все, дякую вам.